Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Правда і брехня.
Це рекламні відео, які я бачила раніше у Свіші Бані. Моя пані, вторгнення в інформаційний простір, як оце, не дозволяють правила ультраохоронців. Нас легко виявлять, тому ми повинні прискоритись. А? Добре, я зрозуміла. Я знайшла це. Воно тут. Місце знаходження. Бібліотека пам'яті. Моя пані, нас виявили. Інформаційний простір незабаром зруйнується.
Що за біда? Зора попросила нас прийти і дізнатися про рекламні відео. Чому вона не дозволила увійти в інфопростір?
Ти ж не знаєш програмування. Ти тільки заважатимеш там.
Гей, я капітан команди! А! А! А!
Пробачте, я не очікувала, що ти тут стоятимеш.
Зоро, щось з'ясувала?
Так. Ми щойно дізналися, що ці рекламні відео знаходяться у бібліотеці пам'яті.
Бібліотека пам'яті тимчасово зачинена на технічну модернізацію. Що? Бібліотеку зачинили? Мені гаплик. Якщо я не потраплю в бібліотеку, то не зможу перевірити інформацію про Катрін.
Гей! Що ти тут робиш?
А-а! Ультраохоронці! Що сталося? Хі-хі-хі. Народ, вони заборонили шорти і потім закрили бібліотеку. Тепер тут стоять ультраохоронці. І з Катрін точно пов'язана якась таємниця.
Що ти мелеш?
Обвинувачення потребує доказів. Не можеш надати докази. Припини пліткувати про мою маму. Моя пані, цей суб'єкт веде пряму трансляцію, і кількість глядачів тільки зростає.
Ха! Ти, певно, дочка Катрін. Вона створила ультрасвіт, щоб допомагати скрічерам використовувати людей. Що вона за це отримала? Можливо, Катрін упала в кому, бо це карма за її лихі вчинки.
Що ти сказав?
Що? Хочеш мене вдарити? Люди! Дочка Катрін та її спільники ультраохоронці використовують насилля, щоб знищити докази.
Ультраохоронці використовують насилля.
Усі заспокойтесь.
А?
Це не вирішить проблему.
Стоп!
Пане Рубіне.
Пане Рубіне!
Я Рубін, адміністратор Ультрасвіту. Бібліотека пам'яті зачинена на технічну модернізацію. Ці заходи потребують вашої допомоги. Усі сторонні особи, не втручайтеся. Дякую за вашу співпрацю.
Народ, ви це бачили? Дочка Катрін добре знає адміністратора ультрасвіту.
Зоро, давно не бачились.
Пане Рубіне, ви повинні допомогти мені.
Я все знаю. Спочатку заспокойся, йди зі мною. Як ви бачите, інформація, яку оприлюднив рекламний аккаунт, дійсно була змінена. Але звичайні люди не побачать різниці, і це призведе до ще більшого непорозуміння. Треба все виправити і потім опублікувати.
Це...
Я в шоці. Влада ультрасвіту почала втручатися в оригінальні дані бібліотеки пам'яті, щоб приховати правду.
А? Ще й про нас пліткують? А? Дякую за допомогу, друзі! Ми повинні захистити правду!
Ми точно зможемо відчинити двері бібліотеки.
Разом!
Це той самий стример.
Все добре. Відновлення інформації вже майже завершено. Звичайні атаки не здатні пошкодити бібліотеку пам'яті.
Це погано. Бібліотека раптово отримала великий наплив запитів на відвідування. Вони хочуть створити збій.
Не намагайтеся змінити інформацію, щоб приховати правду. Ми хочемо зробити інформацію про Катрін публічною. Дозвольте нам увійти!
Бібліотека може впасти. Добре. Дозволимо їм увійти, а потім все пояснимо.
Така кількість людей спровокує хаос. Пане Рубіне, можете впустити лише стримера.
Звісно.
Ти маєш рацію. Він досі веде трансляцію. Ми розкажемо всю правду і уникнемо хаосу.
Гей, з тобою все гаразд. Чому ти мерехтиш? А? Яке мерехтіння? Краще б випустили відео з Катрін.
Те відео було перемонтоване і змінене. Ми скоро його виправимо.
А? Що ти робиш? Ми ж домовилися зробити відео публічним. Ха, виправимо. Ви, на мою думку, просто знищуєте докази.
Він ніколи не хотів дізнатися правду. Він у змові з тими рекламними акаунтами.
Я взяв диск навичок свого боса. Стережіться нашого гніву.
Я не можу використовувати його в такому стані.
А? А?
Майстре, наше маскування зникло!
То це ти, Дамо!
То це ти, Дамо!
Навіть не думай тікати. Активація купола. Зміна форми. Старвінкс.
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Чому ти підставив мою маму?
Диму без вогню не буває. Якби Катрін була свята, то хіба виникли б плітки?
Це маячня.
В будь-якому випадку, я роблю це заради грошей. У Катрін погана репутація, їй ніхто не довіряє.
Старвінкс, закінчити швидко.
Швидко це не буде.
Ви ще занадто молоді і нетерплячі. Ось вам!
Потрійний клон!
Старвінкс!
<laughs>
Обережно!
Гелсторме, як ти?
Я в нормі!
Клони Сонік Блейда – це фізичні клони. Ви вирішили, що можете наїжджати і знущатися з мене. Тепер дізнаєтесь, як це бути в меншості.
Хе-хе, тепер бачите, з чого я зроблений? Не поспішай.
Це сила диска навичок?
Не бийтеся з його клонами. Нам потрібен Сонік Блейд.
Гелер і я візьмемо клонів на себе.
Старвінкс, а ти атакуй Сонік Блейда.
Гелере!
Гелсторме!
Ми живі, здорові!
Ну, принаймні, клони зникли.
О, он як.
Потрійний клон!
До біса дратує! Це колись скінчиться?
О, ні. Активація купола спливає. Нам потрібно здолати Дамо.
У мене є план. Якщо ми не можемо здолати Сонік Блейда, треба атакувати його разом з клонами.
Його клони вибухнуть! Як їх знищити?
Старвінкс атакує обмежену зону. Якщо ми змусимо Сонік Блейда і його клонів зібратися там, здолаємо їх одночасно.
Гей, там величезний тарган!
Я богомол!
Хе-хе. Ти довго був поруч із Дамо. Я не можу вас розрізнити. Та байдуже, я вже розчавив тебе своїми ногами. Дамо і його тарган! Який я розлючений! Сонік Блейд! Спершу позбудься цих братів!
Час настав! Старвінкс, використай свою силу! Активація! Вогняний дощ!
А як тільки ми покажемо відновлені кадри, невинність Катрін не підлягатиме сумніву.
Хе-хе, це добре. Питання вирішено.
Дякую, пане Рубіне.
Сила скрічерів надто могутня для людей. Навіть якщо вони поділяться технологією, це становитиме загрозу для людства. Ось чому скрічерів треба обмежити в реальному світі, і тільки після укладання партнерства з людьми вони можуть трансформуватися.